Начало. Усім хай, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про бліндажні свічки. Це дуже корисна річ для зе ес у. За допомогою таких свічок можна освітлювати приміщення, розігріти поїсти чи просто зігрітися. Що ж воно таке? Це банка з-під консерви. В нас вийшло купити їх оптом. Но, но, нові по невеликій ціні. Це обов'язково гофрований кар- картон і парафін. Ми вже за нашим досвідом ми дійшли до того, що, як, що якщо правильно підійти до цього питання, то можна виробляти з легкістю по п'ятдесят свічок за один день. Що для цього треба? Використання м'якого гофрованого кар- картону. Я його купую в епіцентрі. Він дуже прискорює забиття саме самих свічок. Також використання чистого парафіну. Він набагато дешевший, ніж купляти свічки. Якщо люди приносять вам старі свічки, це дуже добре, але щоб виготовляти їх багато, то треба, то треба багато якісного парафіну. Далі я вам покажу деякі лайфхаки, які я використовую для прискор-, для прискорення цієї роботи. Ось такий гофрований картон я ку-, я купляю в Епіцентрі. Він дуже приско-, прискорює і, головне, що полегшує виготовлення бліндажних свічок. Що ж ми з ним робимо і як? Для початку відматуємо стільки картону, у яку товщину на наші банки. Час від часу перевіряючи, щоб цей картон в них залазив. Після того, як в нас вже є такий рулон, просто відрізаємо його ножем. Ось у нас вийшла ось така заготовка. Перевіряємо. Все добре. З товщиною ми вгадали. Після того, як вона в нас є, для зрі-, для зру-, для зручності закріп-, закріплюємо її ізолентою.
Ось такий тубус у нас виходить. Далі покажу, як його швидко, швидко і точно різати. Тепер про те, як його швидко, швидко різати. Для цього в одну із банок запхати чи шайбу, чи щось, щоб трішки зменшити її зсередини. Це потрібно для того, щоб коли картон вже буде у банці, він входив туди повністю і не випирав. Так набагато легше його заливати. Тобто в нас є така ось заготовка. Надягаємо її на наш тубус. І після цього у щось у, у, у щось упи, упираємо і ножовкою. Просто її легко. І в нас виходить ось така ось рівнесенька заготовка. Ну і так повторюємо, ну і так повторюємо. Скільки раз, скільки таких нам потрібно. Ось і все. Далі розповім про те, як ми плавимо парафін. Ось ми і ді- дійшли до останнього етапу. Це заливання парафіну. Дуже корисна річ – це чайник. Обов'язково плавимо парафін на водяній папані, щоб уникнути пожежі. Отже, в нас є трішки вже готового. І останній етап. Заливаємо і дивимося про те, щоб вони добре пролилися. Ось і все. Ще п'ять штук готові. Ну ось і все, що я хотів вам розповісти. Сподіваюся, це відео комусь допоможе. Тому дії тому скидайте його тим, хто теж виготовляє ці свічки. І на цьому все. До побачення.